Казка про лева і мишку. Привіт, друзі! Мене звати Афлатунчик. Я завітав до вас із неба. Зовсім недавно я був маленькою зірочкою, а зараз я подорожую по всьому світі та дізнаюсь багато цікавого. А сьогодні я вирішив розповісти вам цікаву казочку. Отож, вмощуйтесь зручніше. Одного ранку маленька мишка гралася зі своїми друзями. Вони бігали навколо дерева, ховалися в нірки, стрибали по гілках. Під деревом лежав і солодко спав лев, король звірів, насолоджуючись тінню.
Я впевнена, тобі не вистачить сміливості близько підійти до цього великого лева.
Сказала одна миша великій мишці.
А ось і вистачить. Я дуже смілива і не боюся лева.
Відповіла мишка.
Ну, якщо ти така смілива, чому б тобі не підійти до нього ближче?
Запитала подруга. Мишка посміхнулася, глянула на лева і вирішила, що вона зможе швиденько підбігти ближче до нього і втекти назад. Вона глибоко вдихнула, підбігла до лева дуже обережно, щоб не доторкнутися і не розбудити його. Потім вона повернулася назад до подружки.
Ой, це було так легко,
сказала їй подружка, побачивши, як мишка повернулася, важко і швидко дихаючи, адже вона швидко бігла і була налякана.
Так кожен зможе.
Дражнилася миша подружка.
А могла б ти торкнутися лев'ячого хвоста?
Не вгамовувалася вона. Миша дуже злякалася, але вона була занадто гордовита і тому вирішила прийняти виклик. Вона подивилася на лева, зробила ще один глибокий вдих, підбігла до левиного хвоста, доторкнулася до нього і щодуху помчала назад. Лев спав так міцно, що навіть не поворухнувся, тільки злегка змахнув хвостом, наче відганяв надокучливу муху.
Ну, добре, добре,
сказала мишка подруга.
Я повинна визнати, що ти смілива, ніж я очікувала. Але цікаво, чи насмілишся ти Пробігти по левовій спині, зупинитися у нього на носі, потягнути за вуса і повернутися назад.
Цього разу мишка не на жарт злякалася, але лев, здавалося б, спав так міцно. Вона зробила стрибок і опинилася на левовій спині. Потім почала рухатися до лев'ячої морди, але в цей момент лев прокинувся, схопив мишку зі своєї спини масивною лапою, помістивши її немов у пастку. Він вже відкрив свою величезну пащу і хотів було проковтнути маленьку мишку одним махом, але почув, як мишка заплакала.
Вибачте мене, цар звірів, вибачте мене на цей раз.
Благала вона.
З чого це раптом мені тебе прощати? Назви мені хоча б одну причину не їсти тебе.
Сказав лев.
Якщо ви вибачите мене, я ніколи цього не забуду. Настане день, і я зможу віддячити вам.
Лев зареготав.
Ха-ха-ха-ха, та ти жартівниця. Не можу уявити, як така маленька крихітна мишка, як ти, зможеш віддячити мене за врятоване життя і послужити мені якусь службу.
Лева так розвеселила обіцянка мишки допомогти йому. Він так захопився сміливістю і гідністю мишки, що вирішив не вбивати її. Піднявши лапу, лев відпустив здобич.
Ти смілива мишка, і мені цікаво дізнатися, чи стримаєш ти свою обіцянку. Я відпускаю тебе. Хто знає, може, ми зустрінемося знову.
Лев так сказав, що ще більше налякав маленьку мишку, яка помчала геть з усіх ніг. Через кілька днів лев потрапив у пастку, яку розставили мисливці між деревами. Він плакав гіркими сльозами, як раптом побачив маленьку мишку, що проходила мимо.
Що сталося?
Цар звірів.
О, мій друже, як я радий тебе бачити. Я полював і потрапив в пастку. Тепер мені нічого не залишається, як чекати, коли повернуться мисливці, щоб убити мене.
Заплакав лев.
О, дорогий леве, не плачте, я звільню вас.
Сказала мишка, швидко підбігла до пастки, прогризла мотузку, якою був прив'язаний цар звірів, і випустила лева на волю.
Дякую тобі, маленька мишка.
Сказав лев. І з тих пір подейкують, що часто бачать великого лева, який завжди ходить з маленькою мишкою на спині. Вони стали справжніми друзями. Малята, вам сподобалась моя казочка? Перевірмо, чи уважно ви її слухали. Чи було легко леву і мишці подружитися з першого дня знайомства? А як же так вийшло, що лев і мишка стали друзями? Малята, поміркуйте, що роблять друзі один для одного? А що ви робите для своїх друзів? До побачення, друзі! До нових зустрічей!